Коли людина себе блокує в своєму сексуальному проявленні, вона блокує в тому числі себе і на фінансовому плані. Що не так? Що з тобою не так? Жіноча сексуальна енергія класна. Чому так себе закрила? М?
Я не знаю. Коли почала заробляти більші гроші, тоді я закрила себе. Але я не знаю, чому. Чоловік постійно жалується на це. Я вже шукала і лікарів, і все, і питала. Всі в одне говорять, що це вік. <laughs> Вікове.
Ніфіга, неправда. Ну давай відверто, зраджувала своєму чоловікові?
Да, зраджувала.
Да. Ти боїшся просто, сонце, бути сексуально проявленою, тому що і тим більше, більше заробляти, тому що будеш, блін, вибач на слові, трахати чоловіків, яких ти захочеш.
Можливо.
Якщо дивись, от в чому ви схожі з чоловіком, да? От коли чоловік починає більше заробляти, він починає вас принижувати. Він починає, да, через гординю свою там включати, да, через егоїзм свій себе в прояві не дуже хорошому по відношенню до своєї сім'ї. В тебе, чим більше ти заробляєш, ну, сонце, в тебе зриває дах, ти починаєш хотіти хлопців. І бажано помолодше. Ти починаєш зраджувати чоловікові своєму. Ти боїшся цього. Це називається перенос своєї витісненої частини на свої страхи. Ти себе не приймаєш в жіночій сексуальній енергії, тому що ти боїшся себе. Боїшся себе через деструктивну програму, що ти починаєш хотіти такого безпорядочного сексу з іншими чоловіками. Це все пропрацьовується, це все міняється.